Вправа тисяча одинадцять. У трьох коробках лежать кульки. У першій дві білого кольору, у другій дві чорного кольору, у третій білого і чорного. На коробках є таблички з написами Б Б, Ч Ч і Б Ч, але вміст жодної з коробок не відповідає напису на її табличці. З якої коробки достатньо навмання взяти лише одну кульку, щоб визначити колір кульок, які лежать у кожній коробці? Потрібно взяти кульку з коробки з написом Б Ч. Так і запишемо, що потрібно, потрібно взяти, потрібно взяти кульку з третьої коробки Б Ч. Є? Ну і якщо кулька білого кольору, давайте запишемо два варіанти. Якщо перше, або тут. Якщо там не може бути білого і чорного кольору, біло-чорна, може, бо написано на коробці Б Ч. І у нас кулька, якщо кулька, запишемо. Ну, нехай буде, ми витягнули кульку білого кольору. Білого кольору. Ну, і в нас може бути другий варіант, якщо кулька чорного кольору. Є? Я відповідь буду давати в таблиці і будемо міркувати таким чином. Отже, по-перше, ми взяли кульку з коробки Б Ч. Там може бути написано Б Ч, але біло-чорних кульок там немає. Ми в першому завданні витягнули білого кольору. Це означає, що у цій коробці, давайте я зеленим позначу, у нас кульки дві білого кольору, інших варіантів немає. І в третій коробці, звичайно, що немає ані двох чорних, ані двох білих. Так? Ну що ж, давайте міркувати. Зараз перейдемо до другої коробки. На ній написано Ч Ч. Це означає, що там точно не можуть бути дві кульки чорного кольору, бо напис на коробці не відповідає змісту. І не може бути У коробці з написом Б Б також дві білого, бо коробка не відповідає, напис на коробці не відповідає змісту. Повернемося до другої коробки Ч Ч. Тобто білих там уже немає, бо дві білі кульки у нас у третій коробці. То виходить єдиний варіант, що у коробці з написом Ч Ч у нас буде кулька біло-чорна, дві біло-чорні кульки. Є? Тоді, якщо так, то у першій коробці вже білого і чорного кольору не може бути кульки. То і дві білого не може бути, то там залишається, що у цій коробці будуть дві кульки чорного кольору. Аналогічно ми можемо міркувати у наступному завданні. Ну, одразу ми можемо, оскільки напис в коробці не відповідає її вмісту, то у першій коробці Б Б не можуть бути дві кульки білого кольору. У другій коробці не можуть бути дві кульки чорного кольору, я викреслю. І у третій коробці Б Ч не можуть бути біло-чорного кольору. За умовою ми витягнули із коробки Б Ч, третьої коробки, кульку чорного кольору. Позначаємо тоді зеленим, що ми витягнули кульку чорного кольору. Це означає, що там будуть дві кульки чорного кольору. Так, поставили пташечку. Ну і тоді там не може бути вже дві білого кольору. Тоді для дві білого кольору ми з таблиці бачимо, залишається лише варіант, що вона розміщена у другій коробці. Бо у першій не може бути, бо там написано дві білого. Так, то ставимо пташечку, що дві білого у нас у другій коробці. То у другій коробці, звичайно, що не може бути тоді білого і чорного кольору. Так? Ну і оскільки дві чорного у нас у третій коробці, то дві чорного не можуть бути у першій коробці. То виходить, що в першій коробці залишається єдиний варіант, з таблиці видно, що там кульки білого і чорного кольору. Так? Тобто, використовуючи цю таблицю, ми можемо сказати, кульки якого кольору у кожній з коробок. Записуємо відповідь. Отже, з якої коробки достатньо навмання взяти лише одну кульку? Записуємо з третьої коробки з написом Б Ч. Є?